Привіт, любі глядачі, підписники! Сьогодні ми з вами будемо подорожувати по місту Трондхейм, одне із найстаріших міст Норвегії, яке приваблює своєю багатою історією та гарною архітектурою. Колись він був столицею Норвегії і залишається важливим культурним та релігійним центром. Моя основна ціль була побачити Нідароський собор, найбільший середньовічний собор у Скандинавії, збудований у готичному стилі на місці поховання святого Олава, покровителя Норвегії. Там знаходиться королівська резиденція Стіфтсгорден, найбільший дерев'яний палац у Північній Європі, що служить офіційною резиденцією королівської родини під час візитів до Тронхейму. Не менш важливим для мене суто по кольорах і старовинності, автентичності, це Гамле Бі-Бру. Бру в перекладі з норвежської міст. Це крутий червоний дерев'яний міст із воротами, який веде до старовинного району Бакландет, відомий як міст щастя, завдяки мальовничому вигляду міста з нього. Бакландет – затишний район з кольоровими дерев'яними будинками, кав'ярнями та крамничками, що чудово підходить для прогулянок та фотосесій. Фортецю, яку ви бачите, вона була збудована для захисту від шведів у 17 столітті. З неї відкривається красивий вид на місто та фіорд. Трондхейм поєднує історичну велич і сучасну динаміку студентського міста завдяки Норвежському університету природних і технічних наук. Це місце, де вузькі вулички зустрічаються з широкими набережними, а старовинна архітектура гармонійно поєднується з сучасними закладами. Трондхейм – це місто, яке закохує у себе з першого погляду своєю історією, затишною атмосферою та приголомшливою природою. Мені було дійсно дуже затишно гуляти вуличками Тронхейма. Особливо цінним є те, що я тримала камеру в руках і відкривала на власні очі це місто разом з вами. Для нашої сім'ї Трондхейм вже традиційно є містом, в якому ми святкуємо день народження нашого старшого сина в кінці липня. Двічі ми зупинялися у готелі Скандік Леркендаль, яке належить до міського стадіону. Гарні затишні номери. На сім'ю із двох дорослих, двох дітей можна знайти номер, що дуже велика рідкість, тому що навіть на сім'ю в такому складі треба часто замовляти два номери. Гарний сніданок, який включений у вартість, гарний вид із вікон, високі поверхи, все як я люблю, і гарний пішохідний маршрут аж до центру міста. Тож let's go у пішу подорож разом зі мною. Перше відоме, що ми побачили, був університет.
Територія університету NTNTU. Тут різні корпуси. Бачили нанолабораторію.
Я так поняла, це студентське містечко. Логотип університету. Бібліотека. Стара фізика. Основний кампус NTNTU університету, на жаль, на реконструкції. Йдемо далі. Університет зі своєю історією. Побачили ще один історичний корпус університету. Мабуть, це прикольно навчатись в такому великому універі, який має свою історію і старовинні фасади. Вау. Від цього університету відкривається панорама на старе місто. Ми прямуємо через красивий парк в сторону моря, де знаходиться старе місто і величний собор. Ми вийшли на Елгесетербру, на міст, який з'єднує стару частину міста із новою, там, де студентський кампус. Там, бачите, вежа телевізійна, наверху є ресторан з оглядовими панорамними вікнами на 360 градусів. Ми прямуємо до кафедрального собору. Ах, красивий. Там коронували королів. І там зберігаються мощі святого Олава. Оця біла будівля – це старовинна фортеця, оборонний пункт міста. У кожного міста є свої пам'ятки, визначні місця, які є візитною карточкою міста. Чітко видно на панорамі міста фортеця оборонна, кольорові домики, набережна старовинна, телевізійна вежа, головний корпус старовинний Технологічного університету науки.
І, звісно, купол Нідороського кафедрального собору. А поки йдемо по мосту, я покажу вам, які тут прикольні є елементи, символи королівської влади.
Тут дуже гарний парк. Ми двічі були у Трондхеймі і двічі не встигли тут погуляти. Ця сторона собору приурочена подіям Другої світової війни. Як відомо, Норвегія перебувала під військовою окупацією німецьких військ і цивільної адміністрації Німеччини у співпраці з пронімецьким урядом. Окупація Норвегії нацистською Німеччиною закінчилася 8 травня 1945 року після капітуляції німецьких військ в Європі. Ось бачите, цікава фотовиставка приурочена цим подіям. На плакаті читаємо: «Ми їхали в Німеччину не мстити, а встановлювати мир». Це такий був підхід до післявоєнного відновлення, коли норвезькі солдати і громадяни прагнули не до помсти, а до примирення та стабільності в Європі. Ми бачимо плакати, анонси святкових заходів, приурочених Олаф Фест. Олаф Фест дуже поширений у західній, особливо Норвегії. Він приурочений вікінгу святому Олаву, королю Норвегії, який приніс християнство. І дуже відома історична постать, його мощі заховані у Нідароському кафедральному соборі. І якщо ви були уважними і слідкували за моїми відео, я розповідала про те, що його паломницький шлях розпочався із Валдалу, із того містечка, де я живу. Минулого року ми бачили лише підготовку до свята. Ми не змогли залишитись, тому що я поспішала у Валдал, співала на головній сцені. У нас завжди відбувається грандіозне святкування на набережній. А от цього року, 2024-го, ми погуляли, побачили ці чудові інсталяції, ярмарок. І я вам зараз це все покажу. Досить примітивні атракціони для дітей. Бачите, тут все зроблено із підручних засобів. І виставка, ви бачите, із усіх шкіл Трондхейма дітки зібрали такі поділки із пластику. Досить оригінально. Я такого ще не бачила. <laughs> Дуже креативно. Бачите, підписані школи. Яка школа зробила яку частину оцього звіра. Там були традиційні розваги, де малі норвежці гралися у калюжі з піском, забивали якісь цвяхи, щось майстрували з дерева, ну, традиційні норвежські забави. Поки що переключимось на те, що дійсно заслуговує на увагу. Нідароський кафедральний собор, норвезькою Нідаросдомен, величний готичний собор у місті Трондхейм. Найбільший середньовічний собор у Скандинавії та національна святиня Норвегії.
Він побудований на місці поховання святого Олава. Ви бачите 0 кілометрів til Нідарос. У нас у Валдалі встановили такий самий камінь цього року, де було позначено 385 кілометрів до Нідарос. Олаф, король Норвегії, який загинув у битві при Стіклестаді у 1030 році, він вважається покровителем Норвегії. Його могила стала місцем паломництва багатьох людей, не тільки норвежців, але й іноземців. І я вам розказувала про всілякі маршрути, які проходять із Валдалу прямо до Трондхейму і по всій Норвегії. Будівництво собору почалося у 1070 році і тривало кілька століть, прийнявши свій остаточний вигляд у готичному стилі. Він відомий своїми детальними скульптурами, вітражами та майстерно виконаним фасадом. Це також місце коронації норвежських монархів. Собор залишається важливим релігійним і туристичним центром.
Ось іде група туристів з Німеччини. І це ці люди з рюкзачками на плечах. Вони топають через всю Норвегію. Осло, Трондхейм, до нас, від нас ще кудись. Треба подивитися, як веде цей Pilgrim Tour. Вони по ходу йдуть, зупиняються в різних хіттах, які позначені значком Пілігрім. І слухають, як гід розповідає нам розповіді про святого Олава, про його паломницький тур. Чому вони сьогодні тут? Тому що це стратегічно важливий день. Зараз Ульсок, і це безпосередньо свято стосується пілігримів, Олава і християнства у Норвегії.
На фасаді собору та поблизу можна знайти скульптури архангелів та інших біблійних персонажів. Вони виконані в готичному стилі і мають високий рівень деталізації, що є характерним для середньовічного церковного мистецтва. Досить нетипово для Норвегії мати готичний собор, правда? На території собору мою увагу привернуло дещо незвичне. Чи це язичницька статуя, чи це пам'ятник Шалтаю-Болтаю, як ми шуткували з дітьми, чи колобку. Але це якийсь арт-об'єкт сучасного мистецтва, тому що він знаходиться біля Кюнстмусієм, музею сучасного мистецтва. Сучасні інсталяції, скульптури мають певне значення, і вони є дуже популярними серед скандинавів. Мають дещо комічний вигляд. Тут має дещо комічно-трагічний вигляд. Цієї інсталяції назва Love that never left – любов, яка ніколи не залишає. Тобто ми бачимо поранену особистість, із судинами, як серце, яка тримає чиюсь голову у сітці. Якийсь такий образ маніакальної любові, бачите, вона має декілька сіток, тобто вона хоче вловити ще якісь душі, які безнадійно закохані і втратили голову. Ну ось така реалістичне зображення безнадійно закоханого. Ми на території королівської влади, бачите, каналізаційні люки навіть мають вигляд королівський. І пробіжимось трошки по ярмарку, де можна побачити місцевих митців, майстрів, які продають свою продукцію. Була здивована, що представлені люди також зі східних культур, і я не побачила українців тут, ні. Я очікувала, що я побачу якісь вироби, колоритні речі. Ні, не було. Мою увагу привернули вироби із кропиви. Це нагадало мені казку про Елізу, про дикі лебеді, яка в'язала одяг із кропиви для того, щоб врятувати своїх братів від злих чар. Багато людей, святкові урочисті події. Ми бачимо прапор Саамі також, який возвеличується біля входу в кафедральний собор. Ми бачили чергу із людей, які планували відвідати концерт органної музики. Сучасне мистецтво і оформлення вітрин мені принесло просто естетичне задоволення. Але найбільше, чого я не очікувала, це потрапити у сам Нідароський собор. Ми не планували витрачати зайві кошти, але так сталося, що вхід був вільний. І, звісно, можливо, це були якісь години, можливо, нам просто пощастило, але ми потрапили туди і погуляли цими старовинними середньовічними холами. Ми побачили вітражі і орган. Вітражі дуже красиві, вони розповідають біблійні історії. Вони, як і будь-в якому соборі, вітражі надають особливої духовної атмосфери, тому що крізь ці вітражі проходить денне світло. Вітражі мають яскраві кольори, і оце світло грає відтінками, особливо в сонячні дні. Вівтар собору величний, величезний і прикрашений деталями. Важливе місце для проведення служб і церковних обрядів. Вівтар, як і весь собор, має релігійні мотиви, які пов'язані із життям святого Олава. Інтер'єр собору містить безліч різьблених дерев'яних та кам'яних скульптур, які зображують біблійні сцени, святих, королів та інших релігійних постатей. Ці скульптури мають високу художню цінність і створюють ансамбль архітектурний.
Орган це найбільший орган Норвегії і важливий елемент для церковних богослужінь і концертів. Він є також частиною багатьох традиційних святкових церемоній і музичних виступів. Я не уявляю, як це одружуватись, вінчатись у такому красивому соборі. Можна відчути себе прям королевою Букінгемського палацу. <laughs> Там є хрестильниця, яка служить місцем для хрещення дітей, баптистерій. Вона розташована в одній із бічних капел і є важливим місцем для релігійних обрядів. Ось який красивий підсвічник. 2023 рік. Альфа і Омега. Бог є початок і кінець.
Тут якась капель вдячності. Люди залишають якісь свої сувенірчики, можливо, за відповіді на молитви.
Вау, нашу сигарету оставляти тут.
Ну, люди різні. Хто чим багатий. Да, цікаво.
Дух захоплює від величі. Яка історія? Старовинний герб норвезьких королів. Який цікавий тримач для Біблії. Ух ти! Просто перехоплює дух. Інтер'єр Нідаройського собору поєднує в собі релігійну велич, архітектурну красу, що робить його важливим місцем не лише для релігійних церемоній, а для тих, хто цікавиться історією та культурою Норвегії. Це старовинний купель для хрещення. На цій старовинній купелі зображені біблійні сцени. Адам і Єва у Едемському саду, Ноїв ковчег.
Як голуб приніс оливкову гілочку. Хрещення Ісуса.
Всередині собору можна спостерігати через інтерактивні екрани, яке життя прожив собор по роках, що відбувалось після пожежі, як виглядала реконструкція і як вона видозмінювалась аж до нашого часу. У 2023 році ми попали саме на розкладання сцени. Планувався грандіозний концерт під час святкування Олафсфест, а ми звернули у затишний парк, де розташовувався старовинний цвинтар. Дітки все ще хотіли побачити, де ж то захований святий Олаф. Власне кажучи, ми так і не знайшли і не було кого запитати, тому ми просто прогулялись і помилувалися старовинними надгробками. Багато норвежських королів і членів королівської родини тут заховані. І ці королі мали значний вплив на історію Норвегії в середні віки. Одним із таких був король шведський та норвезький король Карл VII, що правив на початку 15 століття. Також на території собору поховані численні єпископи та релігійні діячі. Вони мали великий вплив на розвиток християнства в Норвегії і відігравали важливу роль у розвитку норвежської церкви та культури. Історично навколо собору існувало кладовище, яке служило місцем поховання важливих осіб. Собор був не тільки релігійним центром, а й місцем, де відбувалися важливі церемонії. Я вже згадувала коронації королів. Старі надгробки мають досить старі дати. Дуже затишне місце, не знаю, особливого шарму надає цвинтар.
Праворуч від собору знаходиться інформаційний центр, кафе та сувенірний магазин. Тут можна купити квитки у собор. Тут є такий інформаційний центр, кафе і сувенірний магазин. Все теж приурочено цьому собору, королям. Дивіться, які королівські цукерки з золоті. Корона, наряди. Кружки зі святим Олавом. Дуже приємно, коли люди цінують свою історію.
Старовинні шахи. Ну все, фотографую в пам'яті цю красиву картинку і мрію повернутися сюди знову. А далі ми йдемо в сторону міста. Перед нами старе місто Гамлебі, а це Гамлебі Бру. Бру – це міст в перекладі з норвежської.
Брю.
Ми Брю, простите.
Бібрюе, перша версія, була збудована ще у 1681 році, після того, як Трондхейм постраждав від великої пожежі. Вона була частиною проєкту відновлення міста, що проводився після пожежі. Бібрю, або старий міст Гамле Бібрю, спочатку був дерев'яним. І сучасна версія зберігає багато елементів цієї архітектури, включаючи характерні червоні ворота на вході. Цей міст має прізвисько «Міст щастя» – Ліккенс Портал, адже вважається, що пройти крізь нього означає принести собі вдачу. Звернувши з моста, ми потрапляємо на старовинний квартал, повний кафешок, велосипедів, самокатів і туристів, місцевих жителів, які в повільному ритмі прогулюються вуличками, сидять, їдять піцу, п'ють вино, каву, шоколад і безтурботно розглядають будиночки, роблять фотографії. Дуже атмосферний квартал. Мені дуже сподобалось у кав'ярні Wine and Flowers, раджу. І також хороший привід, прогулюючись крізь цю вулицю, зійти трошки вліво до води. Є кілька таких виходів. Тут прекрасна панорама на ці рибацькі будиночки дерев'яні на сваях. Можна зробити гарні фотографії.
І далі знову ж пішки ми доходимо до сучасної частини міста, де саме тусовочне місце, кафе, ресторани, готелі, яхти, променад. Ми були в пошуках торговельного центру. Мене дещо не вразило те, як він виглядає. Я очікувала від Трондхейма чогось більш грандіозного, але мені дуже сподобалось оздоблення деревом фасадів будинків і цеглинками. Я би з задоволенням, якби залишилась у Трондхеймі на кілька днів, по черзі снідала в кожному із цих ресторанчиків.
Я просто балдію від кольорів, які норвежці використовують в оздобленні будинків. Крутяк. Shopping mall, Solsiden. Сонячна сторона. А це біля торгового центру Solsiden. Саме, мабуть, тусовочне місце. Мережа барів, ресторанів. Ввечері ми тут проїжджали, і все дуже гарно засвічується ліхтариками. Вода, катери. Атмосферне містечко дуже.
Ну, скажу, що завжди недостатньо було часу. У 23-му році ми поспішали провести достатньо часу у аквапарку. Тут є Пірбадет, дуже крутий аквапарк. Можете подивитись у моїх попередніх відео, я записувала. А в цьому році ми присвятили час у музеї науки. Також є окреме відео на моєму каналі. Хто має діток і хто планує вирушати у Трондхейм, сплануйте відвідування цих місць. Так мені подобаються ці лавки. Уявіть, у нас у Валдалі в цьому році встановили такі на набережній. У селі <laughs> ми маємо такий крутий простір для відпочинку біля фьорду.
Пройшовши повз ресторани, ми виходимо на таку набережну. Звідси вже відкривається порт Трондхейму.
Починається дощик. Ми будемо закінчувати нашу прогулянку. Ми отримали просто масе хороших вражень. Сподіваюсь, ви теж. Я особисто хотіла би тут жити. Мене завжди тяне до води, до кораблів і до мостів. Почався страшний дощ. А нам ще 40 хвилин йти пішечка. Я згадала приказку, яку норвежці люблять. Ikke dårlig vær, bare dårlige klær. Немає поганої погоди, є поганий одяг. От під таким проливним дощем я в светрику. Норвежці дійсно впевнені, що не буває поганої погоди. Ми також вже звикли до дощику, до холоду, до вітру. Але вся ця краса повністю компенсує усі незручності щодо погоди. До речі, саме слово кляр. Я думала, звідки пішло риба в клярі. Я шукала, не знайшла. Знаєте, яка моя версія? Риба, fish and chips, обсмажене філе білої риби, дуже популярна у Скандинавії. І оця скоринка – це кляр. А кляр – це одяг. Риба в одязі.
Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк. І дякую вам за те, що ви зі мною. Очікуйте ще більше цікавих відео від мене. Ha det bra!